Так, виїхав я перший раз на город, як я й обіцяв зняти відео, ще їжаки чистесенькі. Тільки перестали йти дощі, ось така от бур'янці. Подивимося, як воно буде з ним справлятися. Тут взагалі жесть, я іменно через оці от бур'яни почав його робити. Ось таке от, що тут твориться. І це вже в мене четвертий рік таке. Не можу з нього збутися. Трошки попробував побризкати, ніяка бризкалка не бере. Чуть пожовтіло і все. Ну таке от. Зараз я радочок пройду і потім буду вже знімати. Зараз я відрегулюю трохи. Попробую, як воно. І потім вже буду знімати так, як воно буде працювати. Так, ну що ж, я трохи настроївся, тут пару рядочків от пройшов. Трохи мокровато, трохи добре мокровато. Но чекати нема чого, бо опять передають дощі. Якщо я це от все не пройду, то мені тут буде гаплик з цими бур'янами. Ну що, попробую показати. Попробую показати. Фу. Ну, якось так. Якось так.
Трошки задихався. Ну це от падалішня. Трошки бігом. Треба бігти за ним. Фу. Ну от такий от результат. Такий от результат. Ну трошки щось остається мокро. Мокро, дуже мокро. Фу. Ну воно потім підникне. Можна буде ще разок. Трохи підсохне. Ну і якось так. Ну, в общем, я задоволений цим агрегатом. Ще думаю, сьогодні попробувати там мене кукуруза. Ой, кукуруза, квасоля аж там далеко. Там є ті другі насадки, що я робив. Ще покажуть там. От таке от. Ну, мій висновок. Стоїть його робити. Стоїть. Різниця в тому, що ось тут такий город і ось тут такий. Скажу зразу, є. Тут картопля таки от почала появлятися, а це от, котрі більші корчі, то це падалішня. Ця, що була того року, осталася не викопана. Ну, якось так. Підсохне, потім рвану ще раз. Перебіжу. Ну, тоді вже буде легше, бо зараз трошки ця корка, воно ще мокре. То трошки тяжковато. Ну нічого, все, всім щастя, здоров'я, удачі, миру і всього найкращого. До нової зустрічі в гаражі. Так, рішив я зняти дубль 2. Як говорять, опит приходить з роботою. Перше, треба робити між один через рядок. Тоді набагато легше. По-друге, лапи ось ці от передні. Треба не дуже заглибляти, бо воно тоді трохи тяжко йде. Ну, а зараз покажу, як вже от з цими всіма. От тут от пройшов один рядок, тут пройшов другий. Тепер став посередині. Все, пробуємо.
І даємо газу. І чим швидше, тим лучше. Тримаю одною рукою, управляю. Йде легусечко. Що таке? От? Все одно, звісно, трохи набивається. Я от навіть можу говорити, коли йду. Ну от бур'ян. Ну от таке от. І от так от виходить. Газюри, друга передача. Газу дав і все. І воно летить, от воно все. Все от. Да, якщо щось осталося, я потім ще раз набавлю це все діло. Ще раз пройду і все. І буде отлично. Ну таке от. От такі от век учись, век живи, век учись, як кажуть. Скільки не живеш, є друга присказка все одно. Як то. І таке. Добре. Все одно трошки ще, видно, забивається. Ну нічого. Нічого, нічого, нічого. Просохне, ми ще раз. Можливо, з обіда ще раз прийду, цього перебіжу. І все. Ну все на цьому. На цьому все. Щастя, здоров'я, як я вже говорив, мира і удачі. Всього-всього. До нових зустрічей в гаражі. Так, ось такий от результат після першого обробітку. Це тоді, як я знімав, як і я думав, що це і так і пішов дощ. Воно все зашкарупла. Ну, таке от. Отакий от результат. Тепер буду проходити ще раз. Сам процес вже показувати не буду, вже трохи сухіше, але все одно от ще в долинках цих от мокро. Я вже знімати не буду, показувати сам процес. Покажу просто потім результат. Хоча я передумав, навірно, все-таки покажу. Зараз воно трохи сухіше, набагато краще воно йде. От один рядочок я пройшов, ну блін, красота. Все на повишених оборотах, на другій передачі, на середньому газу. Так, поїхали.
Так. Ну і ось такий от результат. Ось такий от результат. Де що було по це, ну, є така от сосонка, вона більша, її рукою не видірнеш, цю обрізало. Ну, таке от, навіть от що повитягувало. Що осталося. От, будь ласка. Вирізає, вибиває. Даже леска прошлогодня, город косив. Ну, таке. Все. Буду продовжувати. Зараз це все побахну. Поїду на другий город. В общем, техніка то, що треба. Рекомендую робити. Не пожалієте потраченого часу. Він набагато краще, ніж плоскі їжаки, ті, що я робив. Цими легше працювати, тими трошки тяжко. Заднім ходом там треба. Там треба заднім ходом, я там відео зняв сьогодні. Теж вон в кінці, там, ну, фасоля, якщо там видно. Таке. Ну все, до нових зустрічей в гаражі. Все, на цьому будемо завершувати наш цей показ.